Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо один з найважливіших аспектів адміністрування Proxmox – резервне копіювання. Якщо ви використовуєте Proxmox як домашній сервер або у робочих цілях, важливо мати надійний механізм резервного копіювання, щоб у разі збою легко відновити дані. Бо, як ми знаємо, існує два типи людей, які ще не роблять бекапи і які вже роблять бекапи. Отже, у цьому відео ми розглянемо основні режими бекапів, налаштуємо просте резервне копіювання на мережеве сховище по графіку, дізнаємося, як відновити віртуальну машину або контейнер, а також як відновити сервер після критичного збою. Налаштуємо сповіщення про помилки резервного копіювання. Тож давайте почнемо. Proxmox має три основних режими резервного копіювання, кожен із яких має свої переваги та обмеження. Призупинений бекап тимчасово заморожує стан віртуальної машини або контейнера, щоб забезпечити цілісність даних під час створення резервної копії. Використовується для систем, які не можна повністю зупинити, але важливо уникнути пошкодження даних. Знімок дозволяє миттєво зберегти поточний стан віртуальної машини або контейнера без зупинки сервісів. Це зручно для регулярного резервного копіювання в робочий час. Працює тільки на файлових системах, які підтримують snapshot режими, наприклад, LVM, Thin або ZFS. У цьому випадку Proxmox тимчасово створює знімок, зчитує з нього дані і формує повноцінний бекап файл. Зупинка. Цей тип резервного копіювання гарантує 100% консистентність даних, адже перед створенням бекапу машина вимикається. Це може бути критично важливо для баз даних, файлових серверів або інших сервісів, які повинні бути у стабільному стані перед копіюванням. Окрім цих варіантів, важливо розуміти, що бекап Proxmox не включає налаштування самого хоста, такі як системні конфігурації або додатково встановлені пакети. Щоб повністю відновити сервер після збою, їх потрібно резервувати окремо. Перед тим, як створювати резервні копії, потрібно визначитися, де вони будуть зберігатися. Proxmox підтримує різні сховища, зокрема, локальне сховище знаходиться на основному диску сервера. Швидке, просте, але небезпечне. Якщо сервер вийде з ладу, всі резервні копії будуть втрачені. Мережеве сховище. Резервні копії зберігаються на зовнішньому сервері. Так безпечніше, бо дані зберігаються на іншому пристрої, але швидкість доступу лімітована мережею. Proxmox Backup Server або коротко PBS – спеціалізоване рішення для резервного копіювання, яке підтримує інкрементальні копії та дедублікацію, що пришвидшує процес бекапу та економить місце. Це досить продвинуте та круте рішення, але сьогодні ми на ньому не будемо зупинятися, а розглянемо його в наступних відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити.
Бекапити я хочу на мережеве сховище, тому його і додамо. Переходимо в Data Center, Storage і тиснемо кнопку Add. Вибираємо тип, наприклад, SMB для мережевого сховища. Вводимо IP-адресу сервера, логін та пароль і шлях до теки для зберігання бекапів. Натискаємо Add. Тепер у нас є сховище для резервних копій. Якщо вам потрібно зробити бекап лише однієї віртуальної машини або контейнера, це можна зробити, обравши їх спочатку, а потім перейти на вкладку Backup, натиснути кнопку Backup Now, обрати місце для збереження резервної копії, тип резервного копіювання, Snapshot, Suspend або Stop,
і натиснути Backup.
Через деякий час резервна копія буде готова. Це корисно, якщо вам потрібно зробити разовий бекап перед важливими змінами. Щоб не робити резервні копії вручну, можна налаштувати автоматичне резервне копіювання для обраних машин чи контейнерів. Для цього переходимо в Data Center, Backup. Натискаємо кнопку Add. Обираємо сховище для збереження наших бекапів.
Вказуємо, за яким графіком ми хочемо їх створювати.
Обираємо всі або конкретні машини для резервування. Обираємо режим резервування, про який ми говорили раніше. В мене критичних до цілісності даних сервісів немає, тому обираю Snapshot за його швидкість. На вкладці Retention можна вказати, яку кількість бекапів зберігати. Наприклад, тримати лише 5 останніх чи 3 тижневих. Досить зручно, щоб не залити весь свій вільний простір бекапами. Один раз налаштував, і Proxmox буде слідкувати за резервуванням і кількістю таких копій. Також є можливість відредагувати шаблон для поміток до бекапів та додаткові можливості конфігурування, такі як ліміт швидкості запису. Але в нашому прикладі використання вони нам не потрібні, просто знайте, де їх можна знайти. Натискаємо кнопку Create. З цього моменту Proxmox буде автоматично створювати резервні копії згідно з розкладом. Можна також запустити налаштований бекап вручну за допомогою кнопки Run Now.
Перш ніж продовжимо, хочу показати один практичний приклад, який може зекономити вам купу часу та місця. Це типова ситуація, якщо ви використовуєте великі диски у своїх віртуальних машинах. Я створив віртуальну машину для мого мережевого сховища OpenMedia Vault і додав у неї диск для даних напряму через Proxmox, не через PCI Pass-Through, а просто як додатковий диск. І ось що сталося. Коли я запускав резервне копіювання цієї VM, Proxmox включав у бекап і той додатковий диск. І неважливо, скільки там даних, Proxmox створює резервну копію на основі всього обсягу диску. Навіть якщо він майже порожній, бекап може важити сотні гігабайтів і займати багато часу. Мені такий варіант, звісно, не підходить, але існує три способи вирішити цю проблему. Перший – тимчасово від'єднати диск з даними перед бекапом. Це можна зробити через інтерфейс, вимкнути VM і натиснути Detach диска, зробити бекап, а потім повернути диск назад вже через консоль. Друге. Налаштувати PCI Pass-Through. Це технологія, що дозволяє передати фізичний пристрій напряму у віртуальну машину. Тоді диск взагалі не буде частиною віртуальної машини в конфігурації Proxmox і, відповідно, не буде включений у резервну копію. Це складніший, але надійніший варіант. І третій варіант – відредагувати конфігурацію віртуальної машини і вказати, що не хочете бекапити доданий диск. У цьому випадку Proxmox створить повноцінну резервну копію VM, але пропустить вказаний диск. У моєму випадку найзручнішим виявився третій варіант, але в ідеалі я б хотів з часом перейти на PCI Pass-Through. Цей варіант виглядає надійнішим на довгострокову перспективу. Щоб вказати, який диск не хочете резервувати, потрібно додати параметр backup 0 до декларації диску з даними. Вимикаємо віртуальну машину, відкриваємо в консолі файл з конфігурацією. D101 – це ID моєї віртуальної машини з OpenMedia Vault. І додаємо параметр backup дорівнює 0 до декларації диску з даними. Все, бекап готовий. Судячи з його об'єму, диск з даними не включений в нього. Добре, повертаємось до основного процесу резервного копіювання і подивимось, як зберегти інші важливі конфігурації. Бекап віртуальних машин – це добре, але якщо сервер Proxmox вийде з ладу повністю, важливо мати ще й копії системних конфігурацій, інакше доведеться все налаштовувати з нуля. Якщо ви не встановлювали нічого додаткового і не змінювали стандартні параметри, цей крок можна пропустити. У такому випадку достатньо просто відновити VM та контейнери на новому сервері.
На жаль, Proxmox не має вбудованого інструменту для збереження системних налаштувань, тому доведеться трохи розібратися, які файли за що відповідають. Основні шляхи та конфігурації я виніс в окрему таблицю, вона є в текстовій версії гайду, посилання на яку є під відео. Особисто я вирішив не ускладнювати собі життя і використовую скрипт, який просто бекапить майже все. Якщо щось піде не так, у мене буде повний набір файлів, і вже тоді розбиратимусь, що потрібно, а що ні. На додачу скрипт створює список дисків, перелік віртуалок, встановлені пакети, а частина відновлення навіть обіцяє відновити всю систему на новому хості, але при використанні ідентичного заліза. Цей крок у мене не спрацював, тому поки використовую лише частину для бекапу, тож зважайте на це. Якщо у вас є свій варіант резервування конфігурацій, поділіться ним в коментарях. Посилання на скрипт також залишу під відео. Завантажуємо скрипт у папку etc cron.weekly за допомогою команди wget, щоб він запускався щотижня автоматично. Залишилося тільки вказати шлях, куди зберігати резервні копії. Це ми зараз і зробимо. Відкриваємо скрипт і замінюємо значення default backdir на шлях до свого сховища для бекапів.
Після чого скрипту необхідно додати права на виконання за допомогою команди chmod та параметра +x.
І для перевірки запустимо його вручну прямо зараз. Отже, скрипт працює, бекап створено, і тепер кожного тижня Proxmox самостійно зберігатиме всі ключові конфігурації. Це невеликий крок, але він може заощадити вам години або навіть дні у випадку серйозного збою. Щоб не пропустити збої у резервному копіюванні, налаштуємо сповіщення поштою. Переходимо в Data Center, Notifications і тиснемо кнопку Add. Майте на увазі, що ця функція була додана в Proxmox лише з версії 8.1. Я буду використовувати Google сервіс для відправки пошти, але практично будь-який SMTP провайдер підійде. Хоча можуть бути нюанси, звісно, тому зважайте на це. Вводимо назву Gmail, додаємо назву серверу smtp.gmail.com. Шифрування обираємо Start TLS. Порт вказуємо 587. Додаємо адресу, з якої відправляємо листи.
Вказуємо, кому відправлятимемо. За замовчуванням це буде пошта адміністратора, яку вказували при встановленні Proxmox. Можна вказати ще додаткових отримувачів і коментар, який буде відображено в панелі нотифікацій. Також вводимо логін та пароль додатку. Його можна створити в розділі App Passwords вашого Google аккаунту. Тиснемо кнопку Add. Щоб перевірити, що все налаштовано коректно, обираємо наш щойно доданий запис і тиснемо кнопку Тест. Якщо лист прийшов, то все чудово. Якщо ні, то треба звертатися вже до логів і дивитися, що пішло не так. А тепер оновимо фільтр сповіщень і вкажемо, щоб повідомлення слались через наш новий SMTP. Оберемо фільтр за замовчуванням і тиснемо кнопку Modify. На вкладці Targets to Notify ставимо галочку навпроти Gmail. Також, якщо ви хочете отримувати повідомлення лише про помилки, то варто відредагувати правила повідомлень на вкладці Match Rules. Add, Match, Severity, Warning Error. Тиснемо кнопку ОК. Тепер можемо зімітувати помилку під час бекапу, щоб бути певним, що ми отримаємо повідомлення, якщо щось піде не так. Обираємо контейнер і йдемо на вкладку Backups. Тиснемо Backup Now і кнопку Backup, але не чекаючи завершення, тиснемо кнопку Stop. В логах ви маєте побачити інформацію, що повідомлення відправлено, і лист має скоро надійти з інформацією, що сталося. Тепер, якщо щось піде не так, ви отримуєте сповіщення на електронну пошту. З бекапами і сповіщеннями ми впорались. Тепер найважливіше – як усе це відновити. Бо який сенс у бекапі, якщо його неможливо використати? Тож переходимо до відновлення. Незалежно від того, наскільки надійна ваша система, рано чи пізно може статися щось неочікуване. Ми розглянемо два сценарії втрати даних та поглянемо, як у кожному випадку відновити систему. Втрата окремої віртуальної машини або контейнера. Це коли потрібно відновити конкретний об'єкт із резервної копії. Повна втрата сервера, коли потрібно налаштувати новий Proxmox хост і відновити всі конфігурації та віртуальні машини. Почнемо з першого варіанту, так як він простіший і, скоріш за все, використовуватиметься частіше. Відкриваємо дата-центр, диск із бекапами.
Backups. Знаходимо резервну копію потрібної віртуальної машини або контейнеру, виділяємо її та натискаємо Restore. Обираємо диск, куди потрібно відновити систему. Оберемо ID для нового об'єкту. Можна також виставити галочку навпроти поля Unique, і так Proxmox створить машину або контейнер з новою MAC-адресою, що дозволить вам тримати паралельно кілька копій машин. Також можна підредагувати деякі налаштування, такі як назву або кількість ресурсів, які хочете виділити. Натискаємо Старт і чекаємо завершення процесу. Після цього віртуальна машина або контейнер будуть повністю відновлені до стану, який був зафіксований у резервній копії.
А тепер уявімо, що ваш сервер повністю вийшов з ладу. Як то кажуть, був-був і нема.
У такому випадку відновлення включає кілька кроків: встановлення нового Proxmox, підключення мережевого сховища з бекапами, відновлення конфігурації хоста і відновлення всіх віртуальних машин та контейнерів. На заміну умовно зламаному серверу я беру інший з дещо іншою апаратною частиною. Підключаю все і готую завантажувальну флешку з Proxmox для відновлення. Встановлюємо новий сервер із Proxmox VE. Під час установки задаємо такі ж самі мережеві налаштування або коригуємо їх пізніше.
Після встановлення
відкриваємо Data Center, Storage, Add. Додаємо диск з мережевого сховища, де знаходяться резервні копії. Відновлювати конфігурацію я буду в ручному режимі. Так мені легше контролювати і звірятися з тим, що я хочу оновити, а що, можливо, вже не актуально. Це можна все робити з консолі, але мені сподобався варіант із Visual Studio Code та віддаленим підключенням. Для цього я встановив плагін Remote SSH і підключився до Proxmox. А у іншому вікні відкрию бекап конфігурації, попередньо розархівувавши його. Перед тим, як відновлювати конфігурації, спершу потрібно встановити всі додаткові пакети, які використовувалися на старому сервері. В моєму випадку це пакети NUT для моніторингу ДБЖ і повідомлення кількох комп'ютерів про стан живлення. Тож встановлюю ці пакети за допомогою команди apt-get install.
Не забудьте оновити список доступних пакетів через apt-get update.
Тепер можемо переносити конфігурації. Почнемо з NUT. Просто переношу всі файли з теки etc nut.
Тепер конфігурації дисків, як локальних, так і змонтованих. Etc PVE Storage Config. Наступні будуть налаштування резервних копій etc PVE Jobs Config і повідомлень etc PVE Notifications. Далі перенесемо паролі для мережевих дисків etc PVE Priv Storage. Та налаштування SMTP, які використовуються в центрі повідомлень etc PVE Priv Notifications Config. І останнім буде перенесення скрипту бекапу для конфігурацій. Тепер можемо приступати до відновлення віртуальних машин і контейнерів з бекапу. Відкриваємо дата-центр, диск з бекапами, Backups. Вибираємо резервні копії всіх VM і контейнерів і відновлюємо їх по черзі. Після цього сервер буде повністю відновлений, включаючи всі налаштування та віртуальні машини. Щодо віртуальної машини з мережевим сховищем я трохи схитрував і взяв диск із попереднього серверу. В реальності, якщо ви його втратите безповоротньо, то так зробити, звісно, не вдасться. Тому я просто вирішив тут скоротити собі дорогу. Але якщо вам цікаво дізнатися про резервне копіювання в мережевих сховищах, то пишіть в коментарях, в яких саме, і можливо я придумаю якесь відео про це. Після відновлення ми бачимо, що сервіси продовжують працювати, наче нічого й не сталося. А це значить, що ми все налаштували добре, і тепер домашній адмін може спати спокійно. Отже, у цьому відео ми дізнались про режими резервного копіювання в Proxmox, як налаштувати резервне копіювання на мережеве сховище, як відновити віртуальну машину або контейнер, як відновити сервер після збою, а також налаштували e-mail сповіщення при помилках. У наступному відео ми розглянемо Proxmox Backup Server, інкрементальні бекапи та ще ефективніші способи збереження даних. Дякую за перегляд і до зустрічі!